Лідер Туреччини пригрозив Росії втратою дружби з його країною. Ось так Таїп Ердоган відреагував на незаконне порушення літаками Росії повітряного простору Туреччини.
Атака на Туреччину означає напад на НАТО. Усім відомі наші хороші відносини з Росією. Але якщо Росія втратить такого друга, як Туреччина, з яким вона співпрацює у багатьох сферах, вона втратить багато чого, і Москві слід знати про це.
МЗС Туреччини вдруге за 2 дні викликало російського посла Андрія Карлова на килим. Від дипломата вимагають пояснення, чому ще один російський бойовий літак порушив повітряний простір Туреччини. Перший випадок в Росії прокоментували так: винна погода.
Как вы видите на карте, авиабаза Хмеймим находится в непосредственной близости от сирийско-турецкой границы. Расстояние около 30 километров. При определенных климатических условиях заход на аэродром осуществляется с севера. Поэтому данный инцидент – это следствие неблагоприятных погодных условий в этом районе. И не следует здесь искать какие-то конспирологические причины. Что же касается информации о якобы преследовании турецких самолетов в воскресенье неопознанным истребителем МиГ-29, к российской авиагруппе это не имеет ни малейшего отношения.
На польоти агресора відреагувала світова спільнота.
Ми глибоко стурбовані, адже це саме та ситуація, коли Туреччина мала всі законні підстави збити цей літак. І саме проти цього ми постійно застерігали.
А генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що ці порушення повітряного простору Туреччини, яка є членом НАТО, не схожі на випадковість, і закликав Росію утриматися від ескалації напруження із альянсом.
Will not speculate on the motives. NATO's defense. I will not speculate on the motives.
Я не спекулюватиму мотивами. Я просто хочу знову заявити, що це серйозне порушення повітряного простору Туреччини.
I will just reiterate or restate that this is a serious violation of Turkish airspace.
Це не мусить повторитися. Неприйнятно порушувати повітряний простір іншої країни.
It should not happen again.
І це саме те, чого ми боялися.
Secondly, I expect ministers anyway, it's unacceptable to violate the airspace of another.
Такі інциденти можуть створити небезпечні ситуації, і нам важливо переконатися, що це не повториться.
Тим часом російські літаки розпочали бомбардування сирійського міста Пальміра. Про обстріл повідомило сирійське телебачення. Пальміра захоплена бойовиками Ісламської держави. Наразі невідомо, чи не зачепили обстріли російських літаків історичні пам'ятки Пальміри, які входять до культурної спадщини ЮНЕСКО. А телеканал CNN повідомляє, що Росія готується до можливої наземної операції у Сирії проти противників президента Башара Асада. Це CNN повідомляє із посиланням на джерела у Пентагоні. За даними ЗМІ, Москва вже перемістила до Сирії відповідний контингент і зброю. Від Сирії і Туреччини недалеко вже й до Іраку, в прямому і переносному значенні. Спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко під час офіційного візиту до Йорданії сьогодні повідомила, що Росія готова розглянути можливість участі у військовій операції в Іраку проти Ісламської держави.
В случае официального обращения Ирака к Российской Федерации руководство страны рассмотрит политическую и военную целесообразность участия наших воздушных сил в воздушной операции.
Пока такого обращения нет, поэтому не будем гадать на кофейной гуще.
Нагадаю, що 18 вересня подібну заяву озвучив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Щоправда, щодо Сирії. Мовляв, якщо Сирія звернеться до Росії з проханням вести війська, цю пропозицію розглянуть. А вже 30 вересня Рада Федерації схвалила звернення президента Росії з проханням використовувати російські військово-повітряні сили в Сирії. Відразу послідували перші удари і перші смерті. А російська пропагандистська машина почала завдавати ударів по мозку пересічних росіян.
Не было бы Сирии, не было бы Антиохии, но не было православия и не было Руси. Это наша земля.
І про погоду.
Главней всего погода в доме.
Та ні, тепер в Росії найголовніше – погода в Сирії.
В Сирии продолжается операция российских воздушно-космических сил. Как отмечают эксперты, время для нее с точки зрения погоды выбрано очень удачно.
Російські сили в Іраку – це не фантастика і не порожні балачки. Адже минулого тижня прем'єр Іраку Хайдер Аль-Абаді в інтерв'ю французькому телеканалу сказав, що вітав би удари російських ВПС проти бойовиків Ісламської держави на території Іраку.
It's been 1 year since to neighboring Syria. We've seen. Are you discussing with Russia the possibility of Russia striking in Iraq?
Ви обговорювали з Росією можливість російських ударів в Іраку?
Not yet, not yet.
Поки що ні, поки що ні.
But
Але
I think
it's a possibility.
це можливо?
it is a possibility.
Є така можливість. Якщо ми отримаємо від Росії пропозицію військової допомоги, ми розглянемо її.
If we get that offer, we consider it. And in actual fact, I would welcome it if it can work.
Я б вітав її.
But missing in your assessment.
А ще прем'єр Іраку заявив, що його країна не отримає потужної військової підтримки від США проти Ісламської держави і закликав до створення широкої коаліції з Росією і Іраном.
I think many things are missing. You see, there is what the fight. We haven't received that message. I mean, this is.